Зараз у державі проходять заходи призову громадян на строкову військову службу. Проходять на основі закону України про військовий обов'язок, військову службу, також указу президента України, де визначаються терміни призову громадян на строкову службу. Зараз у нас проходить осінній призов. Він почався в жовтні, закінчиться 30 листопада. На даний момент нам Генеральним штабом Збройних сил України визначено планове завдання для Надвірнянського районного військового комісаріату призвати в Збройні сили України у кількості 60 чоловік на строкову службу. На даний момент в зв'язку з дуже великою неявкою громадян призовного віку виникає загроза зриву виконання планового завдання. Адже на даний момент у нас 60 чоловік призначено в команду тільки 21 чоловік. 5 числа, 5 листопада у нас була перша відправка Збройних сил України. Відповідно, ми відправили вже на службу Збройних сил України 9 чоловік. 6 чоловік у нас з Надвірнянського району і 3 чоловіка з населених пунктів Яремчанської міської ради. Ну, у зв'язку з тим, що зараз дуже багато хлопців виїхали за межі України, нема роботи, всі ми це розуміємо. Якось треба, звертаю увагу батьків, запрошуйте, будь ласка, синів своїх в військкомат для проходження медичного огляду, а також для, якщо лікарі визнають, військово-лікарська комісія визнає сина придатного, він хай йде на службу Збройних сил України, на строкову військову службу. Адже згідно з указу президента, строковики у нас не будуть відправлятися на територію Донецької та Луганської області, не будуть брати участь у антитерористичній операції. Також зараз на даний момент за строковиками, які до проходження служби працювали на підприємствах, організаціях будь-якої форми власності, згідно постанови Кабінету міністрів, за ними зберігається місце роботи, а також їм буде виплачено в разі призову виплачено одноразова грошова допомога в розмірі двох мінімальних зарплат. Це за рахунок підприємства. Також в день відправки обласний військовий комісаріат заохочує матеріальною допомогою, також в розмірі двох мінімальних заробітних плат. Документи, карткові рахунки, документи повністю зорганізовує обласний військовий комісаріат, тобто в день відправки людина отримує на свій рахунок оцю матеріальну допомогу. Плюс, відповідно, з підприємства, якщо людина працювала, також нараховуються дві мінімальні зарплати. Службу проходять зараз у нас особи, які мають вищу освіту, 12 місяців, хто не має вищої освіти, 18 місяців.